Німеччина проти Саудівської Аравії. Генеральна репетиція перед відправленням на світову першість. тридцятитисячний стадіон у Леверкузені заповнений вщент. Ми спробували знайти тих уболівальників, хто збирається поїхати в Росію підтримати свою команду.
Я навіть не планував в цьому напрямку. Я ще жодного разу не був на чемпіонаті світу, але в Росію я б з'їздив, звичайно.
Це дуже обтяжливо, моя любов до футболу вже не така велика.
Чому не їду до Росії? О, це далеко.
Мені потрібно працювати, у мене не буде відпустки.
Німеччина – країна запеклих футбольних уболівальників. І нинішній чемпіонат світу не виняток. За кількістю куплених квитків німці на п'ятому місці. Однак знайти на стадіонах тих, хто поїде в Росію, нам не вдається. Крім двох основних причин – дорого і далеко, багатьом заважає мовний бар'єр. А для декого грає роль і політична складова.
Я не можу собі дозволити поїздку на чемпіонат світу, не хочу їхати і до Путіна.
Політика не в моєму стилі. Демократію в Росії я вважаю не дуже хорошою, а країна красива. Я би з'їздила, але, на жаль, зараз не виходить.
Футбол – це не політика, а футбол.
Як в Німеччині, так і в Росії повинні усвідомити, що спорт і політика – це різні речі. Якщо їх розумно розділяти, то вийде чудовий чемпіонат світу для Росії і для всіх.
Вже у вівторок Бундестім вирушить до Росії. Головний тренер Льов застеріг гравців від скарг на навколишні умови. Їх чекає цілий місяць не тільки спортивних випробувань, але й зіткнення з абсолютно іншою культурою.
Російські хулігани користуються не найкращою репутацією.
Але ви ж кремезний чоловік.
Так, але вони теж міцні.
Згідно з опитуваннями, у німецьких уболівальників трохи знизився інтерес до великих фан-зон. У Ф Р Н більшість будуть дивитися чемпіонат перед телевізором вдома.